Відкриваємо зал! Всіх поборемо! Молодці!
І ось місце, де кується сила, урочисто відкрите. Новий спортивний зал – це не просто майданчик із татамами та інвентарем. Це дім для сотні спортсменів, які щодня доводять – сила у дисципліні, характері та вірі в себе.
Ми відкриваємо вже другий зал Legion Fight Club, в якому будуть проходити тренування з таких дисциплін, як М М А, вільна боротьба і кікбоксинг вако, також кросфіт та інші види спорту. Тому від себе особисто хотів би усім вам побажати ярких тренувань, гарної підготовки для того, щоб прославляти наше місто, нашу країну на європейських та мирових аренах.
Щойно створений простір поділений на декілька секцій, а саме ем ем а, кікбоксинг, кросфіт та вільна боротьба. Цей зал – другий за рахунком у LEGION Fight Club, адже перший вже не вміщає таку кількість бажаючих займатися якісним інвентарем разом із тренерами високої категорії.
В цьому залі плануємо направлення, більш акцент давати на кікбоксинг ВАК. У нас тут буде чотири тренера з кікбоксингу, багато буде групових тренувань для дітей з п'яти років, дорослих, юніорів і так далі. Буде багато груп, також тут буде секція ем ем а, вільної боротьби, кросфіт-зона є. Велика тенденція пішла, і дорослі, дуже багато дорослих хоче відвідувати такі зали, тому що е, таких залів, як е, перший це LEGION, немає в Західній Україні, тому дуже багато із дорослих дітей, це вісімнадцять плюс, там і дорослі там люди також хочуть займатися, приходити, відвідувати.
На своєму рахунку «LEGION» має десятки, сотні професійних спортсменів, які голосно заявляють про себе на всеукраїнських змаганнях та чемпіонатах, а ще гордо представляють жовто-синій стяг на світових аренах.
Мені дуже приємно бути присутнім сьогодні на відкритті спортивного залу єдиноборств «LEGION». Я можу сказати, що тут не просто будуть проводитись тренування і спортивно виховуватись молодь. Тут будуть народжуватись призери, чемпіони України, Європи та світу, якими буде пишатися вся наша країна. І завдяки ним буде майорити наш прапор за межами нашої України.
Два роки тому свій шлях кікбоксингу разом зі спортивним клубом розпочав Владислав. Хлопець каже, тут він виріс як спортсмен, навчився стояти, коли важко, коли болить, а ще здобув справжню другу родину.
Обрав я LEGION, напевно, саме тому, що тут е, хороші тренери, тут хороші умови для тренування. Я повністю задоволений якби умовами, Тренерами і в цілому колективом нашим всім дружнім. Тобто ми всі тренуємося, всі друг за друга.
Виховати покоління сильним, стійким, незламним – ось головна ціль спорту, і шлях до неї нелегкий. А стати справжнім переможцем цього шляху може лише той, хто йде, незважаючи на все.
Обов'язково слухати тренера, поважати і любити тренера, обов'язково слухати батьків і пахати до сьомого поту, до болі і кріпатури в м'язах, до хороших синяків на колінах і на кулаках. Бо тільки насправді віддаючись, пахаючи, можна досягати результатів. Я впевнений, що так і буде. І серед тих, хто тут сьогодні стоїть, можливо, за кілька років ми будемо бачити чемпіонів України, чемпіонів Європи, чемпіонів світу. І повірте, що ми будемо тільки тим пишатися, бо коли звучить «Ще не вмерла України», коли піднімається наш синьо-жовтий стяг, ми щасливі люди насправді.
Бути частинкою легіону – це вже перемога, каже майстер спорту України з кікбоксингу. Роман Пшеничний додає, справжні чемпіони народжуються не на змаганнях, а саме в таких залах, проводячи кожен день на тренуваннях із вірним другом – тренером. А досягнувши майстра спорту, зупинятися хлопець не збирається. Каже, попереду ще багато роботи.
Це чудовий клуб, де є багато можливостей, готує справжніх чемпіонів. То, що є вже два зали, це дуже круто. Багато простору, новий інвентар. Буде багато роботи, приємно займатися в такому колективі. Найкращі тренера.
Урочистим розрізанням торту та відкритим тренуванням від професійних тренерів завершилось відкриття залу. На тлі війни, тривог і втрат саме спорт об'єднує, дисциплінує, дає надію. А цей простір – гарна інвестиція в майбутнє та здорову націю.